У Dalgakiran ми створюємо індивідуальні рішення зі стисненого повітря, які точно відповідають потребам вашого бізнесу, незалежно від галузі чи масштабу. Наші інженери – це команда професіоналів, які проєктують надійні системи, що працюють безвідмовно. Ми поєднуємо досвід і пристрасть до інновацій, постійно вдосконалюючи технології, щоб бути на крок попереду. На наших сучасних виробничих потужностях ми інтегрували весь цикл від розробки до доставки під одним дахом, щоб забезпечити контроль якості на кожному етапі. Кожна одиниця нашої продукції проходить ретельне тестування. Це наш стандарт і наша обіцянка клієнтам – якість без компромісів. Ми присутні у понад 130 країнах світу і завжди поруч, коли вам потрібно. Завдяки нашій мережі сервісних центрів і кваліфікованим фахівцям ми підтримуємо ваше обладнання на всіх етапах його життя – від встановлення до обслуговування. З 1965 року ми вірні своїм принципам – виробляти бездоганну продукцію, спираючись на досвід, інженерну майстерність і пристрасть до справи. Dalgakiran – це впевненість, це надійність, це повітря, що працює на результат.